Немає світла, немає тепла. Утім, і відновлення електропостачання ситуацію не рятує, адже тепліше в оселях усе одно не стає. З такою проблемою жителі Рівного зіткнулися ще наприкінці листопада, однак вирішити її не вдалося ще й донині.
Кілька годин на добу гріють, а решта холодні. Як нема світла, немає і тепла зразу автоматично.
У нас такі котел вдома, що відключаються, як світла нема. От. То такого, що такого морозу крепкого нема, може бути.
А все тому, що живлення до котелень та теплових пунктів енергетики подають не одночасно. На перший погляд, врятувати ситуацію мали б генератори, однак у Рівнетеплоенерго кажуть, такий метод вирішення проблеми недієвий.
Що в нас є двадцять дев'ять котелень, вісімдесят чотири теплових пункти і сорок дев'ять теплових індивідуальних пунктів. Ну от, якщо ми говоримо про тепло там в повному масштабі, коли вимкнення світла так, як це було, тоді на, на ці всі котельні і теплові пункти потрібно ставити і генератори. От, відповідно, ще й забезпечити їх там дизелем або бензином. А ми зараз працюємо в режимі, е, запускаємо ті кот-, ті котельні, де є, е, електроенергія. Є аварійний такий протокол, якщо, е, тривалий час немає електроенергії, ми на, на генераторах запускаємо, е, ключові котельні для того, щоб підтримати температуру в тепломережі.
До того ж, за словами очільника Рівного, це потребуватиме великої кількості палива, а його в місті не так і багато.
Я мав зустрічі з керівниками автозаправних станцій. Якщо ми запустимо вже і зараз генераторні установки, ми вичерпаємо дуже багато пального, яке нам може знадобитись на середину грудня, на січень, на лютий.
Варто зазначити, що така проблема торкнулася не лише рівнян, а й жителів усієї області. Голови О С Б Б почали масово звертатися до начальника Рівненської О В А із закликами вирішити це питання.
Ми розуміємо, що котельні, індивідуальні теплові пункти, вони не підживлені напряму самостійно. Вони на лініях, на яких є багато інших споживачів. Тому просто фізично неможливо подати енергоживлення саме на всі теплові пункти і на котельні. В зв'язку з цим є певна несинхронізованість.
Для того, аби розв'язати цю проблему, очільник області вирішив зібрати спільну нараду з тепловиками та енергетиками.
Терміново зібрав нараду керівників Рівнетеплоенерго та Обленерго. На сьогоднішній день максимально враховано можливість і в нинішніх графіках максимально, де тільки можливо, підключено, синхронізовано і теплові пункти, і котельні. На тих лініях, де це неможливо зробити, очікуємо найближчим часом генераторів.
Однак, наскільки ефективним буде таке рішення, поки говорити зарано. Рятує усю цю ситуацію лише одне – через перебої з теплопостачанням суми у платіжках будуть значно нижчі, адже жителі області платитимуть виключно за отримане тепло. Ангеліна Бурак, телеканал I T V.